ХАМАС готується до наступного етапу переговорів про продовження припинення вогню у секторі Гази. Про це повідомляє Reuters. В офісі прем'єр-міністра Ізраїлю повідомили, що за підтримки США завтра відправлять делегацію до Дохи, аби просувати переговори. Делегація ХАМАС бере участь у переговорах про перемир'я в Каїрі за посередництва Єгипту. Угода про припинення вогню у секторі Гази набула чинності дев'ятнадцятого січня. Домовленості передбачають звільнення решти п'ятдесяти дев'яти заручників ХАМАС на другому етапі, під час якого будуть узгоджені остаточні плани припинення війни. Український легкоатлет Олег Дорощук став чемпіоном Європи з легкої атлетики, здобувши золоту медаль у стрибках у висоту. Він підкорив позначку у два метри тридцять чотири сантиметри. Це його особистий рекорд і найкращий результат сезону у світі. двадцятитрирічний уродженець Кропивницького із першої спроби подолав усі висоти, що забезпечило йому перемогу. Це перше золото України в історії цих змагань у цій дисципліні. Також двадцятип'ятирічний легкоатлет Дмитро Нікітін за результатами фіналу чемпіонату посів п'яте місце із результатом два метри і двадцять чотири сантиметри. Ну і далі до подій на міжнародній арені. Тайвань готується до можливих загроз з боку Китаю, переймаючи досвід України щодо стійкості приватного сектору під час війни. Як пише Reuters, острів запозичує моделі співпраці держави та бізнесу, подібні до тих, що використовують Uber, Microsoft та інші компанії в Україні. Зокрема, Тайвань планує залучити супермаркети для розподілу ресурсів, таксі для екстреної медичної допомоги, а ще покращити системи оповіщення. Окрім цього, налагоджується співпраця між місцевими компаніями та українськими партнерами. Також острів враховує досвід країн Балтії та Північної Європи щодо захисту критичної інфраструктури. До того ж, у Тайбеї відбувся закритий семінар із підготовки до можливих загроз, зокрема щодо накопичення запасів і цивільної оборони. У заході взяли участь представники служб безпеки Тайваню та дипломати США, Японії і Австралії. Там наголосили на необхідності створення резервних онлайн-систем для захисту від можливих кібератак, аналогічних до тих, що здійснювала Росія перед вторгненням в нашу країну. І ці події відбулися на тлі чергових китайських заяв. Прем'єр-міністр К Н Р Лі Цян на сесії парламенту заявив, що Пекін рішуче просуватиме воз'єднання із Тайванем і протистоятиме зовнішньому втручанню. Мовляв, вони віддані принципу єдиного Китаю і боротимуться із сепаратизмом Тайваню і сприятимуть мирним відносинам через протоку. А ще у Піднебесній будуть робити усе для інтеграції острова та відродження нації.
Ну і заяви заявами, а цифри говорять красномовніше. Китай збільшить оборонний бюджет на понад сім відсотків. Відтак він становитиме двісті сорок п'ять мільярдів доларів уже цьогоріч, повідомляє Associated Press з посиланням на сесію парламенту К Н Р. Минулого року він був двісті двадцять чотири мільярди доларів. Витрати Піднебесної на оборону другі у світі після США. Пекін пояснює, що країна виділяє кошти на навчання бійців та утримання двох мільйонів військових. Утім, експерти вважають, що реальні цифри можуть бути на сорок відсотків вищими. Головною причиною називають нарощування флоту і армії через напругу зі США, Австралією та Тайванем.